Усім привіт! Зараз я вам покажу, як люди відпочивають в Києві сьогодні в парку. Як люди живуть і як проводять відпочинок, ну, на природі. Ми вийшли до фонтану. Ось такі тут фонтани. Ось такі фонтани тут. Тут вони, люди бігають. Дівчатка. Ось такі тут. Ну так нормально фонтанірує. Це ж потім сушитись прийдеться. Йо-майо. Нічого собі. Які вони довольні. Отак відпочивають кияни в місті Київ. Поставте лайк. О! Отак тут. О, о, о. О. Ось такий фонтан. І я в ньому іскупався. Ну ладно, йдемо далі. Тут парк такий цікавий. Такий цікавий. Діти гуляють. А люди із собаками теж гуляють. За мною йде, за мною йде. Зараз треба показати незамітно. Вот. Такий чудовий майданчик.
Алея катальп. Алея катальп. Красота, красота. Зараз собачки пройдуть. О, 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 собачка, собачка. О, яка собачка. О, я туди вже повів. Гуляємо. Цвіточки. Такі цвіточки. О, а тут у нас кафешки. Кофе, чай.
Говорит, что я Миша, тебе як зовут? Давай познакомимся.
Вау, скільки тут прогулочних зон. Все. Приходіть сюди, відпочиньте.